Доброго вечора, шановні козаки і козачки. Мене звати Володимир, я представник компанії «Робота є». І сьогодні таке чергове відео я хотів би зробити на тему, та відповідно на картинці ви бачите, я назвав його «Воюватимуть всі». І зразу перед початком нашої з вами розмови хотів би запропонувати вам коротенький відрізок от такого діяча, щоб ви переглянули, а далі ми поговоримо. До вашої уваги.
Треба мобілізовувати 20-річних, 18-річних. В чому проблема? Що студенти? Ну і що? Студенти не мають воювати? Мають. Вони підходять, підходять. Вони що, не вміють, не готові, не народжені для війни? Ніхто не вміє, не готовий, не народжений для війни. Все здобувається, все готується. Питання в тому підході до підготовки.
Так ось ви побачили, що він говорить, що в чому проблема, потрібно тягнути на війну всіх підряд. І 18-річних, мабуть, в майбутньому вже будуть нас переконувати, що і 16-річних, і 15-річних. А в чому проблема? Нема жодних проблем. Хоча я зі своєї сторони маю трішки іншу думку. Якщо б цей діяч, даючи інтерв'ю 1+1 чи якій іншій там журналістській помойці він там давав це інтерв'ю, якщо б він згадав, що український народ повинен воювати одностайно і в лавах Збройних сил України ми зобов'язані призвати сина Ахметова, сина Авакова, сина Коломойського, синів Гордона, того ж самого Арестовича, синів Порошенка і інших наших національних патріотів, такого як Садовий, як Тягнибок, як Яценюк, куля в лоб. От якби він в цьому інтерв'ю сказав з такої позиції, що першочергово ТЦКшники мають притягнути на поле бою от таких найкращих синів українського народу, тоді, мабуть, я б промовчав і це відео не записував. Але так як ця підстілка записував відео з гарною вибритою бородою, гарно підстрижений, він фантазує, хто і як має розпоряджатися своїм життям, тобто він розпоряджається життями українців, як він вважає, на його погляд, правильно. Але я хочу згадати дуже просто, мабуть, багатьох із вас в пам'яті ще збереглася інформація, коли українська мати задає запитання чиновнику, що ж це за така допомога на діти 800 гривень? І що можна купити на 800 гривень, коли пачка памперсів більше 1200 гривень? Чиновник відповів українській матері, а діточок ви народжуєте для себе, а не для держави.
А на сьогоднішній день ніхто не задається запитанням, як українські сім'ї ростили цих дітей, які народжені в 70-х, 80-х, 90-х роках, а зараз їх масово женуть на цю бойню. А я хочу розказати просто елементарно, як ми з мамою жили. В 90-х роках, якщо б мій дідо з села не передав когута, не передав би кілька грам масла, кілька яїць, не передав би якоїсь сметани, якогось молока нам до міста, то ми б в 90-х роках з голоду вмерли. Я пам'ятаю ті часи, коли держава, обкрадаючи народ України, прихватизовували фабрики і заводи, роздавши, тому що ви всі пам'ятаєте, що в радянські часи всі фабрики і заводи були у власності держави. А потім в 90-х роках тому ж самому неосвіченому народу роздали сертифікати на право власності, і таким чином у нас вкрали фабрики, заводи, колгоспи, радгоспи. Люди ті сертифікати за право власності того майна, тої частки майна в тому чи іншому заводі чи фабриці продавали там за безцінь. Я пам'ятаю свого дитинства, коли моя мама отримувала зарплату, і треба було карбованці, і треба було купони ножницями різати. І я просто пам'ятаю ті всі знущання. Я пам'ятаю, як український народ отримував і утримує комуналку вище своїх пенсій. І от на тлі такої України в 2001 році я поїхав в світ за очі. І мільйони українців поїхали в світ за очі в Чехію, в Польщу, в Італію, в Англію, в Штати, в Німеччину на заробітки, просто щоб прогодувати свою сім'ю. Я от порівнюю собі, знаєте, в сьогоднішній Україні українцю народитися в пологовому будинку – це коштує грошей. Влаштувати українця в садочок – це коштує грошей. Ми всі знаємо, влаштувати українця до школи, ми маємо численні побори у вигляді там спільної каси на ремонт школи, на меблі там і тому подібне. Давайте цього не заперечувати. Влаштувати українця в вищий учбовий заклад, в університет, це також коштує грошей. Так де ж той українець стільки тих боргів набрав, що він має якісь борги перед батьківщиною? Ви знаєте, я коли порівнюю часи Радянського Союзу, ну, мабуть, Радянський Союз дійсно міг говорити під лозунгом «Батьківщину захищати – це наш обов'язок». Тому що в часи Радянського Союзу ніхто не давав ніяких взяток в пологовому будинку, ніхто не давав ніяких взяток, щоб дитину влаштувати в садочок, ніхто не давав ніяких взяток, щоб дитину влаштувати в школу, ніхто не давав ніяких взяток, щоб отримати вищу освіту. Було гарантоване місце працевлаштування, держава на 100% забезпечила всіх житлом, держава цікавилася, як народ живе.
А зараз в Україні ти нікому не потрібен. Нікому в 90-ті, початок 2000-х, 2000-ні, ти нікому не потрібен, ніхто не цікавився, за що ти живеш, як ти живеш, як твої батьки ставлять тебе на ноги. І сьогодні отаке мурло виходить на телебачення і розказує, що ми маємо борги. Та оці всі, хто вкрали у нас фабрики і заводи, нехай вони розкривають свої гаманці і нехай беруть найманців. І нехай найманці захищають магазини Рошен, фабрики і заводи Коломойського, Порошенка, Ахметова. А український народ в Україні нічого не має. Нічого. Просто задумайтесь, задайтесь запитанням. На сьогоднішній день український народ в Україні пограбований, розірваний, ще й женуть на забой, ще й розказують, це твій державний обов'язок. Який державний обов'язок? Що захищати? Магазини Рошен? Що захищати? За що? Де українці набрали тих боргів? Особливо ті українці, які народжені в 90-х роках, в 2000-х. Ну задумайтесь, ну напишіть в коментах, будь ласка, можливо, я в чомусь помиляюся. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.